Мікс жіночого одягу Lefties, майка з завищеною горловинкою, емочка, еска футболочка, ось такий виріз на спинці, скіні, елічка футболка з приспущеним рукавом, такий колір зеленки. В розмірі XS легкий віскозний сарафанчик з рюшами на тоненьких бретелях, вкорочена сорочка з двома кишеньками М-ка, нічна сорочечка в розмірі М, трикотажна маєчка L, ще одна в такому пісочному кольорі, легенький джинс Емочка, Елічка, легеньке платячко повністю на застібочку, 2XL, довгий рукавчик, відрізний пояс вільного крою, спідничка на запах в розмірі L, лаванда з салатовим колір, есочка, чоловічий крій, сорочка з двома розрізами, така подовжена, зад довший, дуже легенька, класна. Нічна сорочечка на регулюючих бретелях, XS вкорочена на резинці, футболка з спущеним плечем, лосінки емочка, комбінезончик з шортами, віскоза на гудзиках, М-ка розмір. Ось така класна маєчка в розмірі S, легенька на запах іде. XS платічко відрізне по грудях, вільного крою донизу, легенька спідничка міні, XL сорочка, легкий такий батист, зав'язується. Есочка, чоловічий крій, сорочка легесенька, розрізи в розмірі S, L і M, футболочки з подовженим задом, дуже класний трикотажик, вкорочена футболочка в розмірі S, шортики XS гарно тягнуться стрейчеві, емочка футболка і, звичайно, футболка чоловічого плану, М-ка розмір.